Сьогодні в цій залі ми відкриваємо виставку творчих робіт учнів відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця, які нещодавно почали володівати нелегкими художніми техніками живопису, різними видами графіки під керівництвом досвідчених наставників, вчителів. Пейзажі, квіти, тварини, графічні і живописні композиції сьогодні представлено до уваги наших глядачів.
Оскільки ця виставка спрямована на аудиторію учнівську, то я думаю, доречно буде, якщо далі слово продовжить учениця відділу образотворчого мистецтва Овчаренко Ліза. Будь ласка.
Доброго дня усім! Е, Мені було дуже цікаво переглянути виставку робіт е, учнів іншої школи. Бачити чиїсь творчі здобутки – це завжди цікаво та повчально. Більш детальний огляд робіт буде у нас при відвідуванні галереї на уроках з історії мистецтв. А зараз від учнів школи, де я навчаюся, хочу подякувати учням та е, викладачам Миргородської мистецької школи за можливість побачити цікаву творчу роботу. Всім бажаю успіхів!
На відділі у нас навчається шістдесят учнів, але саме ці учні, вони, роботи їх, вони супроводжують всі наші мистецькі заходи. Ми переїхали в цьому році в прекрасну історичну будівлю, де у прекрасному фоє тільки заходять відвідувачі, зразу бачать роботи наших художників. Така важлива роль цих шістдесяти учнів і трьох викладачів в історії і в роботі нашої школи. І я думаю, що сьогоднішній приїзд до нас – це така прекрасна історична подія. Ми зараз з переїздом в нове приміщення ми почали новий літопис, можливо так сказати. І це буде для нас дуже важливою подією, історичною, обов'язково ми це десь зафіксуємо.
Ми щиро дякуємо вам за вашу працю. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
Подальшу співпрацю.
Да. Від колектива мистецько-мистецької школи подяка вашої, вашому колективу вашої школи.
Дякую вам, дякую.
На нашому відділі працюємо в різних техніках, різними матеріалами, намагаємося розвивати, здобувати щось нове, от різні, різні відкривати різні можливості. Але все ж таки намагаємося і е, звертатися до академічних моментів, до академічних якихось стандартних е, речей, які все ж таки повинні знати. От ми всі, в цій зараз виставці і це хотіли передати. І академізм, і нові якісь види робіт. Ем, теж. Ну, я бажаю вам головне, щоб ви е, щось но- нове знайшли в наших, в наших роботах саме для себе. Тому що кожна виставка, яка відвідана дітьми і дорослими людьми, повинна приносити якусь користь.
Дякую вам, що запросили нас. Дякую всім. І е, я маю надію, що наші дитячі виставки також побувають і у Львові, і в Києві, і по всьому, по всій Україні.
Дякую гостям, ті, що прийшли. Зокрема, е, кроме дітей, побачити виставку, і ті діти, які прийшли з Лубенської школи, теж щоб надихнулись, е, можливо, щось творили більш ще краще, е, прагнули до чогось нового. Дякую за слово.
Ось такий маленький, але професійний, потужний колектив відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи.
Це чудова подія, яка просто зігріває душі. Ну, так, дуже... Я тут бачу, знаєте що насамперед? Я тут бачу котиків. У мене вдома три є, але тут більше. Я вже нарахувала більше десятка котиків. І, і красиві пейзажі, такі теплі, теплі е, кольори. Я вам, я дуже щаслива, що ви обрали саме Лубни для того, щоб показати свої ці роботи.
Кожна робота, вона підкреслює, кожна дитина, кожна людина хоче і прагне миру. Саме це в цих роботах і сказано. В нашій незалежній, неподільній, самій-самій кращій країні Україна.
Андрій Фесенко, директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона. Свого часу ми теж доклалися до того, щоб започаткувалася така співпраця між Миргородською мистецькою школою імені Анатолія Коломійця і Миргородським краєзнавчим музеєм імені Опанаса Сластьона. Ми щорічно проводимо в музеї виставки до Міжнародного дня захисту дітей, виставки саме вихованців образотворчого відділу нашої мистецької школи. Ну і також практично щорічно у нас відбуваються виставки викладачів образотворчого відділу нашої мистецької школи. Звичайно, що з величезним задоволенням ми сьогодні прийняли запрошення і Лубенського музею і нашої мистецької школи теж завітали на відкриття цієї виставки нашого відділу образотворчого мистецтва, яка в свій час теж презентувалася у нас в музеї краєзнавчому. Ну і принагідно, звичайно, запрошуємо також учнів Лубенської мистецької школи теж прийняти участь у експонуванні своєї виставки в стінах Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Георгійовича Сластьона.